Цьогоріч на початку жовтня відпочивала в Emily Resort – комплексі для відпочинку, розваг, занять спортом та оздоровлення всієї сім'ї. Зовсім поруч від Львова, серед мальовничої природи. Сам комплекс комфортно і продумано облаштовано для відпочинку. Його інтер'єри сучасні і вишукані. Персонал привітний, завжди готовий допомогти вирішити якесь нагальне ваше питання. Повсюди ідеальна чистота і комфортне облаштування. У номерах все продумано до найменших деталей. Номер на двох у цьому комплексі обійшовся в десять тисяч гривень за добу. Інтер'єри, сервіс і рівень комфорту заслуговує найвищої похвали. У вартість добового перебування входить і сніданок у ресторані. У ресторані при готелі гарний та затишний інтер'єр. Пропонується шведський стіл. Вибір страв доволі широкий і готують смачно. Особливо раджу скуштувати суші з лосося, сиром Філадельфія та авокадо, загорнутих у зелений млинець. Різноманіття їжі просто вражає. Додатково у ньому ви можете пообідати та повечеряти. У готелі є спа-комплекс, який спеціалізується на різних послугах. Повсюди панорамні вікна, де зору відкриваються розкішні краєвиди. У спа до ваших послуг кілька басейнів. Серед них є просто неба з теплою водою. Спа-процедури у цьому комплексі вони задовольнять потреби і очікування найвибагливіших клієнтів. Якщо ви прагнете релаксу, емоційного і фізичного відновлення, а також на якийсь час утекти від напруженого ритму міського життя, то вам сюди. Сауна завжди вважалась особливим місцем, в якому відпочиває душа і тіло, упорядковуючи думки. Тут можна зарядитися енергією на довгий час наперед і подарувати собі розкішні моменти спокою та розслаблення. До того ж, пропарювання тіла – це ще й ефективна косметична процедура для шкіри, адже при цьому добре прочищаються пори та значно покращується її кровообіг, а відтак і живлення. Шкіра стає здоровою і пружною. У чергове переконуюсь у цьому на собі під час відвідування парної. В оздоровчих кімнатах під назвою «Арома Грот» і в кімнаті з сіном мені сподобалось найбільше, де можна отримати справжній релакс. З цього комплексу ви точно не поїдете без фотографій. Кожний його куточок хочеться фотографувати. Все створено для вашого відпочинку. Відомо, що відвідування сауни або лазні – давній віками перевірений спосіб відновлення життєвої енергії. Кожен тут може підібрати для себе парну з потрібними послугами та оснащенням. Мені цей відпочинок дуже сподобався, тому я би повторила ще й узимку. Бронювати треба готель завчасно, щоб були вільні місця. Якщо ви прибули сюди на електромобілі, то до ваших послуг можливість цілодобової електрозарядки.